Людина, збагачена мистецтвом, відрізняється від інших тим, що постійно пізнає щось нове та росте духовно. Аби відкривати усі творчі починання своїх вихованців, керівництво Гутівської ЗОШ перших-третіх ступенів розробило власну модель закладу «Школа радості та успіху». Аби ці творчі учні мали можливість розвиватися всесторонньо, тут відкрили унікальну малу академію народних мистецтв, яка реалізує вісім проєктів. Для дітей, переконаний директор школи, це вкрай важливо.
Якщо діти доторкнуться до цього прекрасного, діти доторкнуться до народних джерел, до пісні, до танцю, до мудрості, бо ми ще маємо і дослідницькі проекти, діти пишуть свої власні публікації, досліджують історію, фольклор <clears throat> і так далі. То, звичайно, якщо вони навіть не стануть великими спеціалістами, то це їхнє дитяче серденько доторкнеться до того сокровенного, що зможе стати гарними громадянами і повноцінними людьми в майбутньому.
Гутівська школа порівняно нова, звели її у дві тисячі першому, однак, як і інші навчальні заклади сільської місцевості, має чимало проблем. Частково вирішити їх вдалося прикарпатському меценату Володимиру Грабовецькому. Благодійник подарував нові м'ячі, кілька десятків книг для школярів різного віку та бажаний і вкрай необхідний інструмент для мистецьких колективів.
Школа має багато творчих колективів, але, на жаль, вона не має власного акордіону, і їм завжди приходиться його зичити. Тому ми вирішили подарувати акордіон. Ми завжди, якщо маємо можливість, даруємо книги, тому що книга – це є те джерело, з якого черпають знання, і воно ніколи не пересихає. Тому чим більше книг у школі, тим краща, краща школа.
Аби продемонструвати гостям свої таланти, гутівські вихованці підготували невеликий концерт. Саме ці діти є гордістю Богородчанського району, адже щороку стають призерами районних та обласних мистецьких конкурсів.